Покажу вам термали. Угорщина, місто Mezőkövesd. Так, Mezőkövesd. Більше повторяти не буду. Оце є термальні озера разом з аквапарком. Ну що, давайте, як я вже тут, почнемо огляд з аквапарку. Скажімо так, термали не нові, тому так, прийшовши, оглянувши територію, я зробив висновок, що вони вже мають не один десяток років. Ну, хіба що аквапарк — це вже щось свіже. Бо самі термальні озера то старіші вже, так. Отже, показую, по можливості розказую. Хоча я тут вперше приїхав вчора ввечері, зранку прийшли, багато розказати не зможу. Тому дивимось. Ось такі горки, підйом тут. Так, тут круги можна брати, тут показує, на яку горку, яка кількість людей, нічого не бачу, взагалі не розумію. Так. Ой, трошки мені ця музика зіпсує монетизацію в Ютубі, ну нічого, будемо вирізати. Авторські права, друзі, авторські права. Нічого, все це буде вирізано, нічого страшного. Так. Ох, підніматися далеченько. Дітлахи мої з'їхали на цій рожевій горці. Оцій, зараз я вам покажу. І пішла дочка з дружиною спускатися. Потягнули дружину. Зараз будемо дивитися. Але тут петель, петель та петель, йо-майо.
Басейн на спусках не є глибокий. Точно такий самий ми були у Словаччині в аквапарку в Татрах. Теж був такий неглибокий. Трубі вже хтось їде, бо чую, пищать, свистять, ухають. Але ще ніхто не виїхав. Звук вже ближче. Оба! І прилетіла дітвора. Краса! Це згадую львівський аквапарк, так у Львові там ти падаєш у більш глибокий басейн. Знов хтось доїжджає. А? Хлопчина доїхав вже без кругу. О. А водичка то на мене капає зверху, з труби. Ще один доїхав. Хлопці просто повипадали. Бачите, зразу за територію аквапарку дорога йде. Ми по ній, до речі, приїжджаємо, заїжджаємо в це містечко. По історії міста цього містечка. Ну, історія стандартна. Знайшли термали, відкрили будівництво, побудували термали, довкола термал потрібно, як то кажуть, житло, так? Виросло житло моментально, як то кажуть, є попит, є пропозиція, так? І зараз от ми поселилися в одному такому в апартаментах на віллі. О, мої дівчата вилетіли з труби, так. Ми поселилися в апартаментах на віллі, а рядишком уже є сама вілла, старенький будиночок такий ще, а рядишком уже є більш-менш сучасні готелі. Так, добре, з аквапарком ми розібралися, частково з виникненням історії я розказав. Дивіться, кажуть, що сьогодні у нас понеділок.
Кажуть, що у вихідні дні оце вся травичка, все зайнята рушниками, людьми, що тут немає зовсім вільного місця, навіть де присісти. Ми на даному етапі сьогодні у нас понеділок, людей так багато немає. От ми собі взяли отаку альтаночку. Як взяли? Була вільна, ми прийшли, сіли, все. Платити оплачуєш лише за вхід. Так. Поки ми йдемо до басейнів, я вам розкажу про вхід. Я з сім'єю, у мене я, дружина, троє дітей. Ми за вхід заплатили 21 тисячу форінтів. Так. Це на наші гроші на гривню вийшло 2575 гривень. 5 чоловік. Ну, мені здається, цілком адекватна ціна, якщо врахувати той факт, що це на цілий день. 2575 гривень за день. Якщо взяти до уваги наше Косино, то Косино там ціни космос. Так, тут у нас є маленький басейн. Такий грибочок для дітей. Тут є хлопчик, який дивиться за дітьми. Ми меншу свою малу тут лишилися, ми пішли в самі термали посидіти. Так. Тут, бачите, виглядає воно все не капець ідеально, тому що, ну, подібно на Радянський Союз, старе воно, старе. Як би там не було, а будівництво цьому вже не один рік. Це що таке? Це що, напевно, в перспективі, що би вони хотіли, аби тут було? Ну, чесно скажу, не то, не то. Цей басейн, він не працюючий. Тут нема нічого. Зверху є якісь лежаки. Я забрів сюди чисто так просто, бо мені сказали дівчата, що тут є басейн, де хвилю раз в годину включають. Скоріше за все, він там на горі. Але де, не знаю. Друзі, я свої відео показую правдиво, нічого не приховую. Тобто, бачите, що бачу, то показую. Не все тут в ідеалі, оце закритий басейн, який не працює, можливо, будуть реставрувати, можливо, ну, якісь плани бачу є. Венгерською читати не вмію, але щось на це вони є. Значить, це не хвиля, хвиля десь інакше. Давайте пройдемо, подивимося, що є далі з робочого. Так, тут, як завжди, торгівля є, як кругом на курортах. Ціни все описано. Тут у нас туалети.
Люди лежать, відпочивають. А тут у нас басейни. Я на басейнах ще не був. Я приїхав сюди, прийшов годину тому. Дві навіть, може. Не повні. Ось так воно виглядає. Тут у нас зона басейнів і спарена зоною термалів. Можна побачити по кольору води. От вхід через чисту водичку і далі вода жовта. Це у нас зона термалів. Так, накриття. А тут у нас відпочивають. А тут у нас зона басейнів. Вода зразу голуба, купа хлорки. Так. Зона басейнів, є гірка, з якої з'їжджають. Тут у нас дитяча зона. Така суто для дуже маленьких дітей. От так, як ви бачите, по суті є. Так, і от отакий басейн з гіркою з'їжджати. От так. Чесно скажу, не знаю, що тут можна робити цілий день. Ну, але вже от якщо заплатив, на руку вділи такий браслет, тобто ти можеш виходити з території термалів, заходити ще раз. Ну, по ціні цілком можливо, що це цього і варте. Тому що самі розумієте, що навіть аквапарк, кому цікаво, він теж коштує нормальні гроші. Так, це у нас термали, так як я казав. Йдемо далі. Тут у нас алея торгівля, їсти пити. Тут у нас лавочки, тут у нас переодівальні. От так виглядає термали з цієї сторони, душові кабінки. Люди відпочивають. Це одна територія термал, такий відокремлена. Це друга. Скоріше за все, там різні температури. Тут я ще не був, я був всередині, куди я хочу зайти вам показати. Всередині відокремлені температури, і там чітко все показано, написано. Де скільки в якому басейні, скільки градусів. Так, отут у нас є теж термали. Сюди, в цьому приміщенні. Так. Трохи сонце зайшло. Вже легше показувати відео, то так аж сліпило.
Так, тут такий перехід. Можна прийти в те крило на термали, можна прийти в те крило на термали. Давайте ми зараз цим пройдемо. Це я так поняв, коли, наприклад, зимою, щоб не бігати по дворі, ти переходиш отаким коридором. Бо самі розумієте, басейни 38-36 градусів. Це є така солідна температура. І вибігти на вулицю взимку це не варіант. Так, але я десь пішов не туди, я так бачу. Басейни збоку. Хіба я зараз обійду іншою стороною. Та-та-та-та-та.
Прошу. Как ваше впечатление?
Зйомку веду.
Да?
А вдруг нагоню сюди контингент з України.
Тут дуже добре вересень. Тут в вересні взагалі нікого немає. І той аквапарк, який там трохи далі лівіше, зимовий, він безкоштовний.
Угу. Ну, вони зимою працюють, так? Бо я бачу, ці переходи є, це ж, напевно, розраховано, щоб не виходити.
Це все працює на зимою, а ті, що на вулиці, ні. Горки ні і волна ні.
А там той, що розібраний, що, реконструкція якась буде? Бо я бачу якийсь план намальований, що...
Да. Вони хотять сносити його, да, і робити такий, як пляж.
Ага.
Ну тут коло нас ще 5 дуже великих басейнів. Надоело тут, поїхали туди. Я все можу показати, все можу розказати. І оцей от долина красивих жінок, красунь, там Мекка по вину.
Так, то я був зустрів, поговорив з хазяйкою нашого житла. Звати її пані Оксана. Пані Оксана сама з України, з Вінниці. Але на сезон приїжджає сюди, чоловік у неї місцевий, має житло. І от це житло ми і винаймуємо. Тут такі джакузі, тут душові кабіни. Так, переходимо по водиці, бо ми заходимо в аквапарк. Катфу, кажу, в аквапарк, термали. От запашок тут уже такий, скажімо так, спочатку не очі. Значить, маємо один довгий басейн, температура 36-38 градусів. Оцей маленький квадратний, це є бімба, 38-40. І оцей його крайній 34-36. Я по факту думав заходити сюдою, але вже зайшов сюдою. Ну, менше з тим. І зразу з цих басейнів можна отако по водиці виходиш в схлорований басейн, відмитися собі на вулицю. Щоб не йти через басейн, я піду Цим виходом першим, яким я хотів зайти, а не зайшов, бо пішов всякими двориками, тупіками, вивчав. Отут ще один басейн термальний, він знаходиться на вулиці. Отак він виглядає. От ми вийшли там цей перехід, яким ми пішли. Так, і ось басейн на дворі. Так. Ну, так орієнтовно. Один басейн, там другий. Зараз вимкнені тут вібромасажери були, з козирка, спину я так гарно шию собі примасажував. Тут уже паркан. В принципі, там кінець території. Ні, ну ще під тими деревами. Мені казали, що тут купа людей в вихідні дні лежить. Зверніть увагу на відео. В основному пенсіонери, старші люди. Тому що, ну, та, а хто в наш час вже дбає за своє здоров'я? Молодняк не дбає, молодняк шабашить бабки. Живе, поки живе, поки щось десь тебе та й не прихопить. А от люди старшого віку, вони вже більше думають про своє здоров'я, тому зависають на термалах. Все-таки щось воно дає, оці термальні джерела, які б'ють з надрів землі. От сюди ми йшли. Виходимо і помаленьку повертаємося до аквапарку і до тої альтаночки, де ми присіли. В принципі, мабуть, я все показав, що міг тут показати. Що там всередині, я не знаю. Зі слів Оксани, яку ми щойно зустріли, там зимові термали. Вже з вересня починають працювати. Це таке, ну, тут вже таке свіжіше приміщення. Тут у нас такий годинник, який нам показує годину. І музика постійно йде, грає. Дитячий майданчик такий для дітей. Не розумію, яка там ситуація з цими лежаками. Ну, типу, їх вроді беруть, на траві ставлять. Але таке враження, що ці лежаки коштують гроші, тому що бачу на них ланцюги надіті. Хоча при вході в аквапарк, то нас попереджали, що оплата за все в аквапарку лише доплачуєш ото, що торгівля і сауни.
Ну, але, мабуть, як і в кожній країні, під шумок, під попит завжди розвивається пропозиція. Тобто потреба в лежаках є, появилися лежаки, поставили хлопців, і хлопці дерибанять бабки. От і все. Ну, я так розумію, готель, цей кажу готель, басейн «Хвиля», от він там, люди там заходять. Я пішов цією стороною, де йде демонтаж. Як казала нам Оксана, там планується, ми правильно догадалися по картинці, там планується повністю реставрувати басейн, оновити його. Ну, видно було, що він в вигляді такому собі. Неприємному, води нема. План намальований, значить, щось, якісь плани на нього є. Ну, от це, в принципі, максимально можливо, я вам показав. Без монтажа, без склейок відео. Отак наживо, як обійшов, так і показав. Від першого лиця, як кажуть. Тому приїжджати сюди відпочивати чи не приїжджати, це вирішує кожен сам. Я просто повертався з відпочинку з моря з Албанії і зупинився тут на ночівлю. Таку була пропозиція, геолокація, що є аквапарк, є термали, а ночувати все одно десь потрібно. Тому заодно і зняв, показав вам відео. Все, друзі, всім гарного дня, всім мирного неба над головою. Війна скінчиться, в країні буде мир, ми обов'язково переможемо. Все, щасливо. Слава Україні!